Рейкі-медитація відпускання тривоги. Для прийняття енергії ти можеш сісти або лягти. Не схрещуй руки та ноги, заплющ очі. Зроби глибокий вдих, повільний видих і промов за мною. Я приймаю енергію рейкі від майстра Ірен Соколенко з наміром. Я відпустила тривогу. Я відпустила переживання за минуле і майбутнє. Я живу тут і зараз. Я відчуваю спокій і впевненість всередині себе. Я знаю, що я сама створю свою реальність, і через це я відчуваю повний спокій і впевнено іду вперед по своєму життю. На благо мене, Всесвіту і всіх живих істот. Зроби ще один глибокий вдих, повільний видих. І відчуй, як твоє тіло розслабляється, як енергія м'яко окутує його. Твоє дихання стає м'яким, плавним, наче хвилі, які ледве торкаються берега. І з кожним видихом твоє тіло все більше і більше розслаблене, а розум вільний. Думки заспокоюються. Тривога – це енергія, яка виникає тоді, коли розум намагається контролювати майбутнє. І ми постійно переймаємось, що буде, якщо, а раптом, а що буде далі. Тривога стискає наше тіло, прискорює серцебиття. Ми не можемо вільно дихати. Ми не живемо тут і зараз. Вона забирає у нас відчуття спокою і впевненості. І коли ми живемо у тривозі, ми наче губимось в житті. Ми наче не живемо своє життя. Ми в постійній боротьбі зі всім, що відбувається. Ми переживаємо за минуле, тривожимось за майбутнє. Ми не знаємо, як діяти, куди йти.
І зараз енергія рейкі допоможе повернути опору, відчути опору всередині себе, згадати свою силу і нарешті повернутися до спокійного стану. Енергія вже окутує тебе. Вона прибирає все зайве і допомагає тобі зайти в цю роботу найкращим шляхом. Поклади долонь собі на серце. Відчуй, як воно б'ється, відчуй його ритм. Це твоя точка спокою. І відчуй, як з твоєї долоні йде потік енергії. Це і є енергія рейкі. І ти зараз зцілюєш своє серце. Дозволь собі відчувати те, що ти відчуваєш. Дозволь собі проживати те, що ти проживаєш. І не блокуй все, що буде підійматись зараз. Можливо, всередині тебе є напруга, стиснення. Можливо, тобі холодно чи страшно. Не намагайся втекти від цього. Просто відчувай, як енергія з твоєї долоні направляється в твоє серце. І з кожним вдихом ти приймаєш свої проживання, а з кожним видихом ти звільняєшся від них. Бо часто ми так боїмось своїх відчуттів, своїх емоцій, глибини своїх проживань, глибини того, що ми можемо відчувати, що ми не даємо собі прожити, що ми блокуємо почуття. І зараз час їх звільнити. Бо коли ми їх блокуємо, вони залишаються з нами. І саме це підсилює нашу тривогу. Дозволь енергії торкнутися цього. І відчуй, як світло перетворює твою темряву в щось прекрасне. І вже нічого не потрібно виправляти. Просто дозволь собі відпустити всі непрожиті почуття, всю біль, всі моменти розчарування. Вони вже пройшли, і немає потреби носити їх з собою.
Відчуй, як все це розчиняється в тобі, і як ти звільняєшся. І тепер енергія рейкі починає текти по всьому твоєму тілу. Вона скрізь в тобі, в твоїх плечах, руках, животі, ногах, в твоїй голові. І вона починає м'яко прибирати все, що створювало напругу, прибирати надмірний контроль, страх втрат, постійне очікування небезпек, потребу все контролювати. Енергія очищує твоє енергетичне поле, прибирає відбитки старих емоцій, хвилювань, чужих енергій, все, що ти носиш з собою неусвідомлено. І тривога покидає не лише твоє тіло, а й все твоє енергетичне поле, твоє мислення, твою підсвідомість. Вона просто йде від тебе, бо ти цього захотіла. І уяви, що з кожним видихом із тебе виходить сірий туман. Це є твоя тривога, твої страхи, твої сумніви, те, що стримувало тебе. А з кожним вдихом енергія рейкі, золота м'яка енергія наповнює тебе, повертаючи тобі стан цілісності, стан чистоти, спокою, повертає тобі відчуття довіри. І енергія заповнює ті місця, там, де була напруга колись. І тепер ти в безпеці. Ти можеш довіряти цьому життю, собі, світу. І все розгортається правильно для тебе. Твій розум стає спокійніше, але тобі не стає байдуже. Просто тепер немає потреби переживати надмірно. Ти ясно бачиш, що відбувається. Ти бачиш ситуації такими, як вони є. Без паніки, без перебільшення, без домальовування негативних сценаріїв. І тепер ти можеш діяти спокійно, впевнено, усвідомлюючи, що ти робиш. Вибирати, як реагувати. Ти повертаєшся в стан зрілості. Ти знов займаєш дорослу позицію в своєму житті. Тепер у тебе немає потреби постійно боятись, пірнати в страх, оточувати себе страхами, щоб захиститись. Тепер у тебе достатньо сили, щоб впевнено йти по своєму життю.
І не зупинятись через дрібниці. І не думати постійно, що далі буде щось погане. Тепер це не про тебе. Дозволь енергії рейкі увійти в кожну клітинку твого тіла, в твоє серце, в твої думки. І ця енергія переписує твою внутрішню програму. І тепер замість «я хвилююсь, я боюсь», у тебе є стан «я спокійна». Замість «я не знаю, що робити», я довіряю процесу. І замість звичного «мені страшно», я відчуваю внутрішню опору. Я впевнена, я в безпеці. І в цьому стані весь світ відкривається перед тобою. І ти розумієш, що небезпек, які ти боялась раніше, більше немає. А перед тобою стільки можливостей, стільки добра, любові, світла. І проблеми перестають виглядати як загрози. Це просто завдання, які можна розв'язати. В тобі більше немає місця для паніки, бо ти зайнята тим, що ти ясно бачиш ситуацію, ти приймаєш рішення і ти відчуваєш баланс всередині себе. Зроби глибокий вдих, повільний видих. Відчуй, як твоє тіло наповнюється теплом, як тобі спокійно. Відчуй себе, наче ти вдома. Сюди ти можеш повертатись в будь-який момент, коли тобі буде потрібно згадати, що тривога – це лише хвиля, а ти величезний океан. І ти завжди залишаєшся в спокої, які б хвилі не були навколо тебе.
Подякуй собі за цей час, за цю увагу собі. Подякуй енергії за підтримку. Подякуй собі за те, що ти готова відпустити те, що було звично. І коли будеш готова, зроби глибокий вдих, видих, повернись в своє тіло, відчуй, як стало спокійно, розплющуй очі. Нехай спокій і ясність розуму залишаються з тобою, навіть коли ти рухаєшся в щось нове. Ти в безпеці. Тебе достатньо для твоєї безпеки.